Привіт, я ваш клієнт, але поки що не знайшов ваш заклад. Що будемо з цим робити?
Я знаю, що вам робити. Вам потрібно відкрити свій бізнес в Ж К Синергія Сіті. Це справжнє місто в місті біля Ірпінської набережної. Всього тут буде збудовано сімдесят два будинки, а двадцять п'ять з них вже здані та продовжують заселятися. Це близько двох тисяч людей, які потребують місця для романтичної вечері, розвиваючих дитячих занять, запальних танців для дорослих та духмяного хліба на сніданок. Отож, маємо під оренду приміщення від дев'ятнадцяти до ста двадцяти квадратних метрів, а для більш масштабного бізнесу маємо і від тисячі двохсот квадратів. Гарантуємо індивідуальні орендні канікули та можливість перепланувати або розширити приміщення під ваш бізнес, а бонусом рекламна підтримка з боку забудовника. В комплексі вже працюють якірні орендарі, що створює постійний потік клієнтів до вашого бізнесу. Це відомий на весь Ірпінь фітнес-клуб «Раєць», фантастична кав'ярня «Хогвартс», надшвидка нова пошта, а ще аптека та багато інших магазинів. А ось ось відкриється довгоочікуваний супермаркет А Т Б. Ми постійно працюємо над розширенням ком'юніті наших орендарів, залучаємо нових партнерів і бренди і пропонуємо вам рости разом з нами. Ставайте частиною родини Синергія Сіті. Залишайте вашу заявку в коментарях або директі. З вами була Віта, керівниця відділу бі ту бі та комерційної нерухомості. До зустрічі!